Всім привіт! Відео для тих, хто може ще не отримав генератор або збирається отримувати в зв'язку з проблемами в логістиці. Деякі основні правила користування. Перше, при підключенні, ну, якщо зникло світло і у вас виявилася необхідність користуватись генератором, перше саме, що вам потрібно зробити, це вимкнути вхідний автомат у вас в щитку в електро. Друге, вам знадобиться, ну, багато способів, але самий простий — це шнур з двома вилками. Підключення. Одна вставляється в генератор, інша в розетку ну, в будинку, де у вас, якщо одна фаза, то у вас все буде робити, якщо три, як у мене, то будете вибирати, яка вам необхідна. Розфазовка я собі зробив ось так. У мене три розетки на три фази. Опалення з освітленням на одній і інше все, другий вуличне освітлення на третій. Дуже зручно. Можна я на генераторі дві розетки, можна зробити два таких шнурка. Ну, а там по навантаженості дивитись, потягне він чи ні. І ось що не забувайте, коли одна вилка у вас в генераторі, а іншу ви вставляєте, то вона знаходиться під напругою. Я вже це запам'ятав. Генератор працює, питань до нього ніяких. Ось цей тумблер, який керує мотором навантаження, він може бути в екорежимі. Дуже зручна штука, якщо вам не треба дуже моцні прилади включати. Ну, а так все. До зустрічі.